Привіт! Хочу тобі розповісти про пригоду, що сталася зі мною уночі. В кімнату забігла мишка і стала хазяйнувати, бігати, іграшки шкрябати, шукати, де спати, що їсти. Я хотів її прогнати, але доки її ловив, ми розкидали кубики по кімнаті. А прибрати я не зміг. Допоможи поприбирати. Кубики висипались з машин. Позбирай маленькі кубики в маленьку машину, великі кубики у велику машину. Дуже добре. Роздивись уважно, чи однакові іграшки заввишки. Це ведмежа вище від цього. Ця пірамідка нижча від цієї. А тепер розмісти іграшки за висотою. Біля високого ведмедика висока пірамідка, біля низької пірамідки низький ведмедик. Дуже добре.